У цьому відео буде продемонстровано процес встановлення підвісного унітазу. Ми вибрали модель унітазу без обідка City Ovals технології Clean On і сучасною формою чаші, що полегшує підтримку чистоти. Спочатку переконайтеся, що ви маєте все необхідне для встановлення. Крім самого унітазу та звукоізоляційної прокладки, вам знадобляться два штирі, дві втулки та пластиковий ключ. Унітаз має встановлені елементи, два отвори для кріплення та розподільник води. Але вам також знадобляться інструменти: ножівка, рулетка, напилок, бульбашковий рівень, олівець, герметик та ніж. Виміряйте відстань між отворами у чаші. Стандартно вона становить 180 мм. Така сама відстань повинна розділяти шпильки в рамі. Приміряйте впускний та випускний патрубки. Помістіть їх якнайглибше у відповідні отвори в рамі та позначте найближчі ділянки на стіні олівцем. Потім позначте місця розрізу на кожному патрубку. Перенесіть відмірену довжину на їхні кінці. Відріжте патрубки на позначених ділянках і відполіруйте нерівні краї напилком під кутом 45 градусів, щоб вони щільно сиділи і не пошкоджували затвор. Нанесіть на патрубки мило перед тим, як помістити їх в отвори рами, щоб захистити ущільнювальні прокладки від розривів і розрізів. Почніть установку з вимірювання відстані від задньої стінки унітазу навколо отвору для кріплення і до іншого кінця. Використовуйте лінійку. Запишіть значення. Необхідно обрізати шпильки, на яких буде підвішений унітаз. Додайте 15 мм до раніше записаного значення і обріжте. Пригвинтіть втулки до шпильок, залишивши по 10 мм між втулкою і стіною. Тільки так ви зможете затягнути кріплення за допомогою ключа. Кутовий нахил у затягнутій втулці має бути спрямований донизу. Встановіть штирі з комплекту в двох отворах для кріплення. Їх треба помістити в чашу унітазу знизу через отвори в кераміці. Штифти не знімаються після затягування кріплення чаші унітазу. Тепер встановіть звукоізоляційну прокладку і підвісьте чашу на штирі з втулками. Якщо все зроблено правильно, ви маєте почути характерне клацання. Наостанок затягніть кріплення чаші унітазу за допомогою пластикового ключа і обріжте звукоізоляційну прокладку. Перевірте роботу і герметичність унітазу. Його безободкова чаша зменшує відкладення і полегшує прибирання. Нанесіть герметик між стіною і чашею. Силікон сохне 24 години. Слідкуйте, щоб він не потріскався. Останній етап – встановлення сидіння унітазу. Одягніть гумові прокладки на болти, потім металеві скоби і нарешті гайки.
Потім вставте болти в отвори в чаші унітазу. Затягніть болти за допомогою викрутки, утримуючи основи. Під'єднайте сидіння і затягніть болти. Сидіння унітазу можна зняти одним рухом, що полегшує прибирання. Потаємне кріплення чаші приховує болти та інші деталі, тому підвісні унітази мають естетичний і сучасний вигляд. При цьому їхнє встановлення не займає багато часу. CERSANIT. Все продумано.